Погода в Україні у середу 11 грудня буде визначатися циклоном разом із атмосферними фронтами. У нашій державі буде хмарна і волога погода. Практично повсюди пройдуть мокрий сніг та дощ. На заході та півночі місцями будуть ожеледь та налипання мокрого снігу. Таким прогнозом погоди поділилася синоптик Наталія Діденко. Видимість через хмарність та опади невисока. Через опади на дорогах складно. Водії, будьте особливо обережними, попередила синоптик. Температура повітря і вночі, і вдень буде триматися на позначці близько нуля. Вдень у південній частині очікується +4, +9, в Криму до +9, +12. У Києві у середу очікується дощ, часом мокрий сніг. Упродовж доби температура повітря буде близько нуля. У четвер 12 грудня опадів в Україні поменшає, температура повітря трохи знизиться, а впродовж 13-14 грудня в більшості областей України очікується відчутне похолодання до помірних морозів. Тепліша погода відновиться з 15 грудня, зазначила синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.